Світло майже всюди. З нами на зв'язку голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
І, звісно, що перше запитання буде про Дніпрогес і той стовп чорного диму, який ми бачили. Скажіть, будь ласка, які наслідки, що сталося через влучання ракети, про що можемо говорити, і чи вдалося вже відновити, чи врегулювати ситуацію після цього влучання?
Ну, тут е, треба, коли говоримо слава, треба сказати слава нашим енергетикам-рятувальникам, які дуже швидко працюють в таких ситуаціях е, і працюють ефективно. Звичайно, удари були болісними, там применшувати ми не будемо їх наслідки. Е, хлопці молодці, наше П В О збили частину ракет, тоді б е, наслідки могли бути ще гіршими. Але ворог продовжує нищити саме об'єкти. Не можна сказати, що поступають так от навмання вже, досить діють грамотно, якщо так проаналізувати, б'ють по підстанціях великих і намагаються відімкнути повністю енергоживлення. А коли відключається електрика, ну все, це ми потрапляємо в часи до цивілізації, фактично сучасної, це всі насоси зупиняються, водопостачання, водовідведення і все, що пов'язано з електрикою. Ну, все запитано на електрику і все від неї залежить. Звичайно, що для нас це не перша історія, вже більше місяця тому у нас вже такі історії виникали. На це існують відповідні плани дій, на це існують відповідні заходи, і енергетики їх вживають, щоб мінімізувати наслідки і швидко перенаправити енергетичні потоки і відновити живлення.
От пане,
Наразі вчора було все відновлено, наразі все було відновлено, ну і працює, скажімо так.
а, пане Олександре, от що...
Але показав, я, я вибачаюся, показав вчорашній день звичайно слабі міста.
Угу. Так, так.
Ми кожен день і кожну подію розбираємо, потім з фахівцями по напрямкам, ну, я переконаний, як і в інших регіонах країни, що не вдалося, де не запустились генератори, де не допрацювали керівники окремих установ і закладів, де щось треба підсилити там захист, де ще треба зробити для того, щоб е, наші дії були більш ефективними.
От, пане Олександре, стосовно відновлення і цього підсилення, деякі енергогенеруючі компанії, компанії, які постачають електроенергію, вже заявляють про те, що їм може не вистачати обладнання для ремонту. От чи формується якийсь резерв по областях, і як обласна, міська влада е, теж, можливо, допомагає цим компаніям сформувати такий резерв?
Дивіться, ми секрети вам відкривати всі не будемо. У нас є свої резерви, своя історія, е, пов'язана з, ну, з історіями, не буду, давайте, не тягнути за язик, щоб, вона, щоб ми не розказали. Але ми маємо всі розуміти, що один трансформатор, у нас трансформатор будівельні заводи три.
В Запоріжжі є ті, що електрообладнання роблять, і трансформатори безпосередньо. Це навіть не питання ціни. Те, що вирубають, вони там, воно шістсот-вісімсот тисяч доларів, ну, мільйон може коштувати. Але не питання ціни, питання в тому, що робити його мінімум там чотири-шість місяців. Це питання часу. Да, ми входимо в зиму, і тут питання часу для нас досить важливе. І ми маємо розуміти, що енергосистема України, вона відрізняється від європейської по потужності, від американської. Е, ну, у нас менше, до речі, від американської, у нас в Дніпрі і в Кіровограді, у нас стара система під Дніпрогес трохи на американську схожа. То вона відрізняється, і це великий час для цього потрібен. Звичайно, що робиться аналіз, е, який вже зроблений аналіз, і всі розуміють, що куди пересувати, що робити у випадку таких ударів, як були вчора. Дійсно, досить дорогі ракети, навіть ті трансформаторні підстанції, ну ті об'єкти, скажімо так, які мали захист, там безпосередньо додатковий вхід ракети, ну, безпосередньо сам трансформатор, ясно, що він не залишає шансів залишитись йому цілим. Прораховано, але разом з тим треба розуміти, що не будемо райдужних картин також малювати. Да, все можуть, але не, до, не максимум можуть, тому що ця терористична діяльність, яка носить масований характер періодично, вона вирубає енергосистему, і нам всім, всім треба, кожному, всім і кожному треба бути готовими до таких ситуацій повноцінно. Мати, ну, не панікувати, мати повністю ці валізки тривожні, мати запаси їжі, ліків, ну і все, що потрібно, і комунікувати. Ну, наразі посилюємо також, побачили прогалини в системі інформації, підтримання її. Да? Я думаю, що це всі побачили, і в столиці теж, може в столиці більше, ніж у нас це відчули вчора. Але бачимо, що це комунікація, комунікаційні системи – це головне, що треба в першу чергу захищати наразі. Прошу.
Пане Олександре, ми знаємо про те, що з окупованих територій до Запоріжжя приїжджають люди. Скажіть, будь ласка, а знаєте ви ці історії, що розповідають?
І чи зараз є можливість приїхати в Запоріжжя з окупованих територій?
Періодично закривається в'їзд. Завчора приїхало сто дванадцять людей, двадцять дві дитини. Дуже мало порівняно з тим, скільки людей мають бажання виїхати. І навіть до тридцятого вересня, коли у нас удар був нанесений по хабу виїзному, то виїжджало до півтори тисячі-дві тисячі людей на добу з окупованих територіях. Наразі окупант суттєво обмежив можливості людям потрапити на територію вільної України. Історії, історій багато, вони різні, персональні. Ну, я думаю, що це більше компетенція ваша, журналістів, розкривати такі історії. Ми вивчаємо, ну, ті, всі відповідні служби вивчають ситуації, які безпосередньо їх цікавлять. Те, що відбувається на тих територіях, для того, щоб планувати і далі здійснювати політику щодо наших людей, які там залишились, і в галузі, в усіх галузях, там, в тому числі, от ви перед цим говорили, в галузі освіти, в тому числі в галузі освіти.
Олександре, дякую вам.
Дякуємо вам. Стежимо, до речі, також за вашими соцмережами. І там є такі, окрім сумних новин про ці ракетні обстріли, так, є життєстверджувальні новини, що от е, вчора, ви сьогодні написали, що в Запорізькій області за добу народилося чотири тисячі шістсот вісімдесят чотири дитини. Просто дуже коротко скажіть, скажіть, кого...
За цей рік, за час війни, за час війни.
А, це за час, це за час війни. А кого більше, хлопчиків чи дівчаток?
Хлопчиків було набагато більше, зараз дівчатка почали доганяти.
<laughs> Ясно. Добре, дякуємо вам. Побільше таких позитивних новин.
Баланс.
Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Ну і наслідки